Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Риторика між Вашингтоном і Москвою знову загострилася після гучних заяв Медведєва, який пригрозив США через ультиматум щодо війни в Україні. Дональд Трамп відповів демонстрацією сили, наказав розмістити два атомних підводних човни у відповідних районах. Американський президент назвав слова російського посадовця вкрай провокаційними і заявив, що Сполучені Штати повністю готові до будь-яких загроз, пов'язаних із ядерною зброєю.
Ми мусили це зробити, ми просто мусимо бути обережними. Була висловлена погроза, і ми не вважали це доречним, тому я мушу бути дуже обережним. Погроза була висловлена колишнім президентом Росії, і ми будемо захищати наш народ.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пані Тетяно. Добрий день глядачам. Вітаю студію.
Кажіть, будь ласка, да, дякую, що ви ходите в вихідний день, хоча, зрозуміло, коли триває війна, немає вихідних, тож не буду компліментарною. Ситуація, я б хотіла вас перепитати про те, що підводні човни Америка розмістила в відповідних регіонах. А підводні човни Сполучених Штатів, хоча б трошки поверхнево порівняйте, будь ласка, з підводними човнами Росії, з яких по нас запускають ракети.
Ну, їх порівнювати, в принципі, нема чого. Це різні вагові категорії. Це, по-перше, атомні підводні човни, а не дизель-електричні. Це зовсім інший розмір, зовсім інший тонаж і зовсім, зовсім інший тип озброєння. На американських там здебільшого 20 пускових, і це ракети, які є носіями ядерного озброєння. Так? На тих, які знаходяться в Азово-Чорноморському регіоні, це носії звичайних крилатих ракет, так, там 450 кілограмів бойова частина, але порівнювати їх, в принципі, неможливо. Їх можна порівнювати там з Борей А або з чимось таким, що зараз Московщина будує, і, в принципі, це вже приблизно такі зразки, які між собою можна порівнювати.
Але, в принципі, ви от до певної міри і порівняли. Якщо Америка показує, демонструє свою силу, то гіпотетично просто змоделювати цю ситуацію, раз Медведєв так зухвало себе поводить, то ви кажете, по 24 цілі вони можуть запускати, і це ядерна зброя. Це про які наслідки йдеться? От ми для себе про наслідки запуску по нас з підводних човнів Росії знаємо. Ми вже можемо міркувати на цю тему. А якщо гіпотетично з цих підводних човнів запуститься все, що на них є, то це які наслідки для Росії можуть бути?
Давайте хоч повантазуємо, це ж приємно.
Насправді, <laughs> це насправді навіть вже не питання в наслідках і в бойовій частині, це вже питання в самому факті застосування тоді буде. Тоді вже не буде важливо, які системи озброєння на конкретному підводному човні, тому що, звісно, якщо одна з складових ядерної триади, так званої, буде задіяна, ймовірніше за все, решта засобів доставки, вони теж не будуть мовчати. Мається на увазі шахтного базування або авіаційного. Тому в даному контексті вже буде, в принципі, неважливо, що саме полетіло, скільки там у нього мегатон і так далі, і так далі. Це вже буде початок нової епохи. Але станом на сьогодні, фактично, те, що ми спостерігаємо, це, звісно, риторика, яку можна було почути під час холодної війни. Тобто це трошки вже інший рівень риторики, звісно, це геополітичний рівень, це навіть вже не про Україну, це про протистояння на більш високому рівні, тому що Україна не є, на жаль, країною, яка має ядерний потенціал відповідний. Але, тим не менш, чого слід було очікувати в принципі? Тому що коли кожного разу Дмитрій Алкоголєвич чергове робить такі гучні заяви, погрожуючи іншим країнам застосуванням ядерної зброї, треба розуміти, що в якийсь момент його можуть почути.
Саме так, да, саме так. От зараз в медіа з'являються цитат з інтерв'ю Кирила Буданова в Наталії Мосійчук. В понеділок розгорнуто в національному марафоні, ми це інтерв'ю покажемо. І він каже про те, що російське керівництво ухвалило рішення витратити близько трохи більше 1 трильйона доларів на переозброєння, щоб вже бути готовим до 2030 року, до війни із НАТО. Яка роль в цьому переозброєнні? Я ж знаю, і ви теж по крохах збираєте інформацію щодо військово-морського флоту Росії. Яка роль в війні з НАТО буде відведена російському флоту, скажіть, будь ласка?
Ну, приблизно така, як під час російсько-японської війни.
Так.
<laughs> Насправді, знаєте, розповідати про переозброєння на такі суми, коли у тебе дефіцит бюджету, скільки там, <laughs> 42 мільярди склав у порівнянні з попереднім роком, це, звісно, не моя тема трошки, але все одно я таку інформацію теж бачу з достовірних джерел. Так само, Так само нещодавно відбувся кейс, коли вони були вимушені перенаправити, скерувати бюджетні кошти, які були закладені на розбудову цивільного судноплавства, на будівництво військових кораблів, тому що у них вже банально не вистачає грошей для цього.
Так, ви праві.
І так, це теж така бомба уповільненої дії, коли ти тягнеш фактично з цивільного сектору економіки гроші на війну. І гроші на війну – це гроші в один кінець. Вони не створюють додаткових якихось <laughs> послуг, окрім смерті.
Саме так.
І це розхідний матеріал, на відміну від там інвестицій в ті суб'єкти, які створюють якісь нові товари і послуги. Але вони от витягують саме з цієї сфери, і, відповідно, <laughs> в майбутньому вони ці гроші просто не зароблять. Тому про які додаткові витрати на переоснащення зараз може йти мова, так вони можуть якусь частину відкладати. Тобто не одразу, наприклад, на лінію фронту поставляти усі запаси озброєння безпосередньо для ведення бойових дій, а десь якусь частину все ж таки на майбутнє відкладати. Це стосується в першу чергу, мабуть, ракетного озброєння. Але щодо...
Бачите, да. Договоріть, будь ласка.
Але якщо ми кажемо про флот, розбудову флоту, ну, тут процес набагато складніший, набагато довший. Починаючи від наявної матеріально-технічної наукової бази, з чим кожного року стає лише гірше. Відповідно, це проекти, відповідно, це безпосередньо будівництво, а це теж роки. Подібні об'єкти будуються роками. Так, вони зараз штампують ще не один підводний човен на рік. Але якщо порівнювати з іншими економіками, з іншими флотами, є країни, які будують в іншому темпі, набагато швидше. А сверхдержава в лапках, так, трошки більше, ніж на рік випускає один підводний човен. Так, якщо порівнювати з країнами, які не мають такого великого бюджету, так, ну, росіяни все ж таки треті в світі його мають. Вони нібито виглядають потужно. Але якщо порівнювати з тими країнами, з якими вони намагаються протистояти в цьому контексті, то тут вже не на їхню користь рахунок буде.
Але бачите, Інститут майбутнього український вивчає цю тему ще починаючи з 22-го року, і от вони казали, в Росії почнуться проблеми. От ви кажете, проблеми з цивільною економікою, вони безсумнівно є, але почнуться проблеми, коли буде порожній холодильник. Але ж вигадана нова історія, він уже порожній, він уже дорогими продуктами забитий, а хто не може їх купити, вони не купують. І цивільна економіка у них реально в критичному стані. Але як же їх пропаганда переконує? Головне, що війни немає на ваших вулицях. А коли немає роботи, йдіть працювати в СВО, там все гаразд. І от цим люди задовольняються, і воно триває, і триває, і триває, тому у них все нормально буде. Цікаво, що ви сказали, але раз я вже веду тему зараз в розмові з вами з підводними човнами, хотіла перепитати про цю історію з землетрусом на Камчатці.
The Telegraph пише, що там пошкоджено база підводних човнів Російської Федерації. Ну, по-перше, щодо бази, скажіть, будь ласка, підводних човнів Росії загалом. Ну і конкретно оцініть ці пошкодження на Камчатці. Як землетруси шкодять човнам?
Так, низка верифікованих, в сенсі таких, що викликають довіру джерел, цю інформацію підтверджує, що є пошкодження причального фронту, проте це питання суто технічне. Ну, по-перше, причалити можна не обов'язково там, де безпосередньо ти маєш базуватися. Це не критично насправді. Тому я думаю, що цю проблему вони вирішать так само, як і поповнення запасів. Так, звісно, краще це робити на базі, де інфраструктура відповідно працює, але, ну, в першу чергу для завантаження тих самих ракет. Але в будь-якому разі, я думаю, що це там не вплине якось на виконання завдань особливо. Але той факт, що така проблема у них мало місця, він підтверджується.
Зрозуміло, дякую. Це важливий факт. Дякую вам. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.